У нас така штука, як пропаганда, або така штука, як освіта, така річ, як пояснення, що таке толерантність справжня, воно повністю провалено. Дітям втюхують те, і будемо говорити відверто, що дітям не цікаво. Дорослі щось кажуть, і діти кажуть: слухайте, дорослі, йдіть із вашими оцим, не знаю, там з цією шароварщиною кудись де інше. Ми собі от маємо наша субкультура, нам це цікаво. І там, де є колективи, де дітей залучають до якоїсь цікавої діяльності, яка в першу чергу дітям цікава, а не тому, що так надо, тоді і менше шансів на те, що дитина буде створювати щось своє. Ви подивіться, що хочуть діти. Битися один з одним, відреагувати якусь агресію. Дайте їм можливість відреагувати агресію. Спрямуйте їхню агресію в інфопростір і хай йдуть на інформаційному просторі мочити москалів. Прекрасно у дітей це виходить, вони краще в цьому комунікують. Навчіть підлітків, як, ну, згадайте, коли почалось повномасштабне вторгнення, скільки підлітки допомагали шукати мітки, розклеювати листівки, допомагати волонтерам у якихось моментах, де потрібна якась швидка комунікація і тому подібне. Шукайте можливість дати дітям те, що вони хочуть, а не те, що хочеться вам, як дорослим. Давайте підліткам можливість реагувати, бунтувати, спрямовувати свою енергію, але у якесь креативне русло.